Так, всім вітання. Сьогодні 22 лютого 2025. Хотів би звернутися до таких, кажуть, жадних, алчних, особливо суддів, начальничків. А жадних, алчних чому? Бо тому що зазначав, що не шуткую і буду йти до кінця. І буду, знаєте, напевно, експериментувати на вас, особливо так званих тих жінок, жіночок і чоловічків в тих чорних халатах, тому що багато цікавого про вас читав, про ваші правила, закони, про ваші клятви. І мені просто цікаво було перевірити, невже ви так мало маєте грошей, зарплати, повноважень, щоб так побоятися якихось там дешевих СБУшників, прокурорчиків і прочее. І не раз вас попереджав, що кажу, ну, здайтесь, зробіть паузу, бо тому що ви ж розумієте, що, ну, читаємо ваші правила і граємо з вами по ваших правилах. Просто зупиніться, поки ще не пізно. Бо тому що то все, що ви засвітилися на відеопротоколах, воно попаде в потрібні ж інстанції, ви ж це розумієте. Ну і невже не буде стидно дітям, рідним, близьким говорити, розказувати, як ви дешево попались на тих казино, а зараз пішло і по мерії, і по всьому. І ви ж розумієте, що такий цікавий парадокс. Ви із-за своєї жадності і алчності попались в тому плані, що ви ж бачите, вивчивши ситуацію, я ж вивчив, що коли прописано закон про запобігання корупції, то має бути зразу передано все Вищий антикорупційний. Тут чітко виконали, без заперечень, бо тому що, ну, я вказав чітко виконання статей і передали без всяких заперечень Вищому антикорупційному. Вже ніхто нічого не оспорював. Я попередньо зазначив, виконали вимогу, яку треба було виконати, як кажуть. А попередньо, там хочу вітання, як кажуть, передати і Руслану Козлову, і Віталію Українцю, і Шевченківському суда куратору, ну і там Головачову, Головацькому, чи як там апеляційних судів двох міст. Ви ж розуміли, що, ну, тут йдеться по правилах, йдеться з правдою, що глупо пробуватися викручуватись, і глупо було, як кажуть, вестися на ті дешеві гроші, на такій жорсткій неправді. І все було озвучено, все чітко, все зловлено. Як кажуть, ворішок зловлено на гарячому. А ви все рівно ризикнули і повірили. Для чого, не розумію. Ну, це ваш вибір.
На питання треба буде відповісти. І питання в тому, що оці більше року, що бумаги передавалось, оці районні суди, особливо Печерський дуже засрався, Солом'янський, ви коли получали документи, де було написано згідно закону про запобігання корупції, ви знали, що це не ваша компетенція, що ви маєте передати в Вищий антикорупційний суд. А ви на себе взяли такі повноваження, як кажуть, самі же ж купилися, тримали в себе. Це із-за вашої алчності, жадності. Тому будемо озвучувати то, як кажуть, в тих інстанціях, де ви давали клятву, і для чого ви це зробили. І особливо Солом'янський, який посмів, особливо Віталій Українець, отак глупо спалитися, знаючи, розмовляючи з суддєю, яка чітко дотрималась правильних правил, і це підтвердила, і ви це знали. Коли я приходив, вона з кабінету виходила, я думаю, що вони не могли не знати, до чого йдеться. Але ви з перепуганим взглядом все-таки повелися на то все і лишилися, де лишилися. Лишилися і грати ту грязну ігру. Тому це ваш свідомий вибір. Тому ще раз зазначаю, всім свідомим людям, які розуміють, про що йдеться, в разі, не дай Бог, чогось, ви розумієте, де баргільдія, де другі комісії судові і проче, де можна запитати, чи є з тих так званих суддів, які ні разу документи не показали в тих організаціях, чи дали їм стільки повноважень, щоб піти на такі свідомі злочини. Ось, чи дійсно в них були вони. Тому я, як кажуть, зобов'язую свідомих людей, в разі чого, оце відео, всі відеопротоколи, які в мене є в ленті, і документи, які на телеграм-каналі приєднані, занести в відповідні інстанції. Тому всім, як кажуть, запаслись попкорном, чекаємо рішення тих суддів, які ще не замарались. Замарались, але готові зупинитись і показати нам якусь свідомість. Тому до нових включень.